Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні я у подруги в гостях в місті Ізмаїл. Бачите, як в неї вже магнолія. Ну, сьогодні похмура погода. І бачите, закриті квіточки зараз. Дойду, ось, бачите, ой, достану ось квіточку одну. Ой, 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 ой. Ой, а пахне як, господи. Такий аромат, знаєте, прямо медом пахне. Клас. Тут в неї теж такий невеликий дворик, але ось деревовидні піони, падуб. Ой, господи, магонія падуболисна, гляньте, цвіте. Е, айва японська, гляньте, яка гарна. Прям щось, наче в дощик накрапати у нас. Теж так гарненько в неї. Ой, морозники, пірка альпійська. Багато тут чого є. А там гляньте, форзиція, яка здоровенна ззаду цвіте. Ялівці пострижені ось такі гарнюні. Тут ще один ось такий у неї. Бачите, який здоровий на штамбі. Багато-багато чого гарненького. Ой, що тоді в тебе не копаємо? А що ти вділася вже так?
Сейчас разберусь.
Ну тут потім прийду в гості, коли в неї троянди зацвітуть у неї. Бачите, які арки, арки з трояндів. Багато тут помпонки якісь, да, Наташ?
Угу.
А що це таке вистригла оцього?
Обрезала дуболистную гортензию, ее так надо обрезать, потому что она большая сильно.
А, це гортензія така, нічого собі.
Метельчатая дуболистная.
Тут ось зараз долізу до п'єріса. Ой! <laughs> Ой! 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 На що я сумку взяла, хто мені скаже? Бачите, які прирости в нього гарнюні. Сам пістряволисний такий. Ну, тут ще подруга не дочистила всюди. Тут теж гірка. Це арабіс, да? Арабіс це ж рожевий. Ну, будемо потім приїжджати. Ой! Блін, тут де-небудь всюди боїшся наступити, бо на щось наступиш. Густенькі посадки, тому що землі мало, хочеться всього побільше. І носю цю сумку за собою дурбецало. Ще форзиція у нас теж, бачите, тут троянди ще, ну, будемо дивитись, потім в гості прийдемо, коли вже тут ще більше зацвіте. Ой, тут цей анемонела, ось тебе, да, ось до мілесенька така. Щось я їй, у мене вона стала пропадати, пропала, я більше її не заводу. Примули. Тут, бачите, теж з бересклета така стіночка. Ой, там обрієта яка. Я туди не залізу так здалеку. Вон, гляньте, яка гарна. Бузкового кольору. Тут теж, бачите, закриваємо стінки бересклетом. Тут у нас вже медунка повилазила. Вон квітне медунка різнокольорова, нарциси. Треба так в погоду прийти якось, бо дощик накрапає. Гарно. Ну, потім будемо трояндочки ще дивитися. Ще раз до магнолії підійду. Магнолія, звісно, шикардос.
Ладно.
Суланжа це, да? Угу. А то магонія пахне, да, так як мед? А я думала, магнолія пахне.
Ну, магнолия нежно пахнет.
Ага, виявляється, ну я так понюхати не зможу, бо вона високо і закрита. Що, друзі, ось така краса у нас на півдні вже квітує.
Вот это ликорис.
А що тут листя тільки одне?
Ликорис. Он летом цветет, когда листья уйдут.
Ага. Ну, потім якось приїдемо. Лікоріс. А, то він це цвіте так, як лілія, наче, да?
Розовый.
Ага. Ну так, бачите, яка магнолія. Гарнюня, гарнюня. Ну що, друзі,